Запорожці, «Волги», «Москвичі», лімузини, кабріолети. Понад два десятки унікальних машин та декілька мотоциклів завели їхні власники з нагоди відкриття літнього сезону ретро-автоподорожей. Автівки з минулого століття об'єднала виставка ретро-карів. У її центрі західнонімецький автомобіль середнього класу «Опель Капітан». На Львівщині його розшукав Володимир Микацей. Чоловік майже 5 років реставрував ветерана 39-го року випуску. Каже, деталі доводилося вишукувати по всіх країнах близького зарубіжжя.
«Опель Капітан» – це машина любима люфтваффе льотчиками. Вони на них дуже любили розсікати. Тут досить потужний мотор стояв на той час. Ну, але так як вона вигляду, ну, ніякого, то в діда вона стояла, там фактично на шнурку її переволокли. Ну, вирішили зробити таку інсталяцію.
Дітей покатати, людям показати. Лише декілька разів на рік Володимир Гарбарук сідає за кермо власного 69-го газу. У далекому 53-му він новеньким вирушив із прохідної заводу Молотова. Чоловік 7 років життя витратив на реставрацію автівки. Каже, спонукала і надихала любов до історії.
Цікаво відкрити капот, подивитися, які 50-60 років назад були агрегати, як воно все було просто і надійно, бо фактично дуже надійна машина. І по прохідності вона може дати фору і сучасним паркетникам. Деколи для такої родзинки, щоб додати, знаєте, в житті, то катаємося на таких ретро-машинках.
Мрія втілена в життя. Червоний горбатий запорожець виїжджає на заміські дороги лише на вихідні. На виставку на ньому прибула Наталія Гасюк, єдина жінка серед чоловіків-автореставраторів.
Ще, напевно, на початку 90-х років ми з коліжанкою, ще зовсім юні студентки, мріяли про те, щоб колись приїхати в університет на старих горбатих запорожцях. І через років 15 ця коліжанка, маючи два горбатих запорожця, мені один подарувала. І ні за які гроші я його не віддам.
До життя старенький запорожець 62-го року випуску поступово повертають приятелі Наталії. Жінка в цей процес не втручається. Зізнається, достеменно навіть не знає, як відкривається капот її власної автівки.
Бо я блондинка, <laughs> я тільки знаю, як їхати. Деколи бувають, правда, джентльмени, які пропускають навіть з другорядної дороги. А деколи бувають, коли вона заглохне на світлофорі, то може ті пальцем коло голови покрутити.
Унікальне ретро-видовище в Івано-Франківську організував клуб любителів ретро-автомобілів «Станіславський». Попри те, що офіційно він почав діяти лише цього року, його учасники приятелюють тривалий час. У буденному житті практично всі вони пересуваються на сучасних автівках. Однак об'єднує їх далеко не це. Чи не на першому місці любов до раритетних автомобілів.
Є покликання до машин якесь крутити желізо, бо ці машини весь час потребують якоїсь доробки, щось треба весь час робити. Нема такого, щоб я прийшов в гараж і типу, протер скло або фару і пішов. Я щось відкриваю, починаю щось робити, типу, потім то виносить то, що мені затягується це на 6-8 годин та робота, жінка дзвонить, свариться.
Упродовж літнього сезону клуб любителів ретро-автомобілів проведе низку регіональних автоперегонів і ралі. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.